Якщо ви обираєте для себе мотоблок з водяним охолодженням, то у вас або велике господарство, або ви розумієте, що повітряного мотоблока вам буде замало. Що таке взагалі мотоблок з водяним охолодженням? Це дизельний потужний мотоблок з великим асортиментом навісного обладнання, що пасивного, що активного. Якщо у повітряного мотоблока є якісь обмеження, то не вистачає потужності, то деяке навісне не підходить. А в дизельного мотоблока з водяним охолодженням такого в принципі немає. Потужності забагато, весь асортимент навісного обладнання, що пасивного, що активного, дуже великий. Можете перейти на наш сайт та переглянути це самі. Коли ви віддаєте за мотоблок 1050 доларів, до речі, цей мотоблок скільки ж коштує на момент зйомки цього ролика, ви хочете про нього дізнатись все. Тому давайте зараз в цьому і розберемось. На цьому мотоблоці встановлений двигун з маркировкою 190, робочий об'єм 673 см кубічних. Бак ємкостю в 9 літрів. Заливаємо мастила сюди, тобто масляний картер у нас іде на 1,8, в залежності від транспортировочного мастила в двигуні, як ви можете переглянути, в нас іде залив для води, тобто якраз водяного охолодження, ось що це означає. Під самим двигуном дуже легко зливається вода, завдяки кранику, нічого не потрібно відкручувати ключами. У нас іде під двигуном краник, ми злили скільки нам потрібно. Ось позначка вниз, це ми злили воду. Підняли і перекрили просто кран. Вихлопна та фільтр у нас іде з'ємний, тобто його можна відкрутити завдяки двом болтам. Алюмінієвий радіатор, шкіф іде завжди на 4 ременя. Звичайна робота цього мотоблока йде на 2-3 ременях, але йде ж на 4 ручійний шкіф, це для навісного активного обладнання. До речі, воно чіпляється ось сюди, в ці пази. Знімається ця ручка, чіпляється навісне обладнання, якщо вона мішає, і просто вже кидаєте тоді четвертий ремінь. Ми вирішили розіграти мотоблок PowerCraft 2070 M2 серед наших підписників. Погодьтесь, непогано просто так собі отримати новий мотоблок. Все, що потрібно, це поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар від 3 слів під будь-яким з наших відео. Більше коментарів – більший шанс на перемогу. А також я особисто оберу додатковий коментар, який мені найбільше сподобався, та подарую додатковий приз. Результати розіграшу підіб'ємо 8 жовтня методом рандомного підбору та опублікуємо ролик. Після того, як визначимо переможця, ми напишемо вам, та у вас буде неділя, щоб нам надати відповідь. Головне, щоб у вас працювала нова пошта, щоб ми змогли вам доставити цей мотоблок. Наразі на каналі не дуже багато підписників, тому у кожного дуже великі шанси на перемогу. Хай щастить! На даному мотоблоці це не електростартерний, такий же є, як і електростартерний. Тут йде ручний стартер. Просто беремо ручку, зажимаємо ось декомпресор, можете переглянути прямо під фільтром. Декомпресор, зажимаємо його вниз.
Та прокручуємо вже тоді саму систему. Розкручуємо систему та запускаємо, відпускаємо декомпресор, і щоб його легше було завести, на такому етапі, коли ручка в нас вгорі, ми просто вже протискаємось так і заводимо мотоблок. Трішки пізніше будемо працювати, тому не перемикайтесь, також при вас заведемо його. Це буде його перша заводка. В двигуні є щуп для перевірки мастила. Можете переглянути. Ось щуп та мастило є, як бачите, скапує. Встановлений фільтр очистки пального. Вверх, якщо він закритий, вниз опускаємо відкритий, можна запускати. Дуже великий респект, якщо ми беремо повітряні мотоблоки, то в нас там потрібно ножку завжди самому там рукою, ногою відкидати. На водяних мотоблоках ми підняли, як нам потрібно, відкинули ножку і можна працювати. Також мотоблок дуже гарно збалансований, тобто нічого великої нагрузки, нічого такої не дає. На всіх водяних мотоблоках встановлена коробка передач 6 плюс 2. 6 вперед, 2 назад. Як можете передивитися, тут є понижені та повишені. Понижені в нас відмічені черепашкою, повишені вже зайчиком. І як він буде працювати, це ми покажемо, але я вже тоді не зможу прокоментувати це, тому що буде сильно гучно. У нас є перша, друга, третя та по круговой четверта, п'ята, шоста. Як їх вмикати, просто перша, друга, третя — це на черепашки, на понижених, тобто ввімкнули, як вам потрібно, потім другу, третю. Вмикаєте зайчика та вімкнули вже знову четверту, п'яту, шосту. Щеплення на цьому мотоблоці ось іде як нейтральна, можете подивитись просто середнє положення. Вмикаємо на самий зад, це в нас тормоз мотоблока, нікуди не поїде, ні вперед, ні назад. Та щоб привести його в рух, вмикаємо передачу, яку нам потрібно. Відпускаємо щеплення повільно, щоб він не смикнувся, і він поступово набирає обертів та починає працювати. На всіх мотоблоках такого типу є диференціали. Вони служать для того, щоб легше повертати ваш мотоблок. Дивіться, якщо ми зажимаємо лівий диференціал, у нас блокується ліве колесо, та при їзді ми просто повертається праве колесо, і ми повертаємо наліво. Ліве зажали, повернули наліво. Зажали правий, повернули правий. Тобто система не тяжка. Також на такому мотоблокі в нас є вал відбору потужності. Тобто є два різних варіанти, як ви можете поцепити активне навісне обладнання. Чи то через вал, чи то спереду через ремінь, як вам вже буде зручно. Та також не забувайте, що на таких мотоблоках ви можете поцепити пасивне навісне обладнання. Перейдемо до роботи на цьому мотоблоці, але для цього нам потрібно розкрутити ось цю пластину. Ми покажемо, як виглядає редуктор ізнутрі, як працюють понижені, повишені передачі, та покажемо, як чіпляти вже фрезу.
Заливаємо в редуктор фрези мастило 0,9. Дивіться, багато, два є способи, як заливати в редуктор. Можемо напряму 0,9 і потім підключаємо до самого мотоблока. Або можемо зразу вже підключити фрезу через ось верхній щуп, там де для заливу мастила в редуктор. Ми можемо вже сюди залити той літр 0,9 мастила. Якщо ви трішки перельєте мастила, нічого страшного, воно все потім вийде. Мастило у нас стандартне для редуктора мотоблока, таке ж заливаємо в сам редуктор фрези, тобто ТАД-17 підходить що туди, що туди. Почепила фрезу, самому дуже важко її почепити, тому попросив допомоги, зараз вже фіксуємо болтами. Ключем на 18 це все робимо. Ось такими потугами дожимаємо останніх два болти. Тепер саме цікаве, багато людей цікавить, чи важко запустити такий мотоблок. Дійсно, дизельний мотоблок, особливо перші запуски, дуже тяжко заводити. Зараз також погода в нас не сама жарка, десь на вулиці 25 градусів. Не холодно, але й не жарко, не спекотно. Тому дивіться, що ми робимо перед заводкою. Обов'язково перевіряємо, щоб у нас не на передачі стояв мотоблок. Також перевіряємо нейтральне положення зчеплення. Ставимо газ на максимум. Затискаємо декомпресор. Зараз заводимо перший раз на двох ременях, на трьох буде тяжко дуже. Та прокручуємо систему. Також обов'язково дивіться, щоб краник був топливний отак донизу, щоб топливо поступало в систему. Та розкручуємо систему і запускаємо. До цього ви бачили, що мотоблок погано фрезерував, що прокручувалось ремені, тобто таке відчуття, наче не вистачає потужності. Але це дизельний потужний мотоблок. І в нас була проблема, що дивіться, як провисають сильно ремені. Ми спеціально так зробили, щоб вам показати, можливо, у вас колись виникне така проблема, щоб ви не панікували. Тому дивіться, відкручуємо ось ці 4 болта нижніх, по 2 на сторону. Не до кінця відкручуємо, трішки послабляємо. І після того, ключем на 16, після того, як ми вже послабили їх, закручуємо ось цей натяжний болт. Спочатку закручуємо, можемо попустити це, закручуємо сам болт, а потім вже контргаємо. Натяжка ременів має бути, провисання ременів має бути 2-3 см, тобто ще трішки, бачите, багато буде прокручуватись. Закручуємо болт ключем на 19 та потім контргаємо ключем на 18. Дивіться, трішки покрутили болта, оця натяжка болта 18 ключем вже повністю натягуємо.
Перевіряємо. Уже бачите. Тепер буде запускатись важче, звісно, але працювати буде набагато краще. Давайте зараз це і перевіримо. Ставимо газ на максимум, нейтральне положення. Беремо за одну ручку. Дивіться, попрацювали на цьому мотоблоці, пофрезерували, можете подивитись, три полоси пройшли, працювали все время на первій передачі, на второй передачі також можна працювати, там їх всього, повторюю, 6 плюс 2, тобто 6 вперед, 2 назад. Чи важко заводився цей мотоблок? Мотоблок заводився на диво перві рази не тяжко, можливо, скоріш за все, що тут велика жара, ну тобто дійсно на сонці там 30-32, можливо, градуси. І плюс ми ще заводили це все на двох ременях. Так, звісно, вони в нас натягнуті, але все ж таки запускати його в одного не сильно важко. Але вже там жінка, можливо, люди похилого віку більш, скоріш за все, його не заведуть. Тому якщо ви не впевнені в своїх силах, що ви його заведете, що ви зможете це зробити, краще зразу вже взяти таку модель, але з електростартером, тому що зараз, якщо ви будете такий купувати, це буде на тисяч 5 дорожче. Але якщо ви зараз купите звичайний, без електростартера і захочете потім дооборудувати його електростартером, вам це вже обійдеться не в 5 тисяч, а в 11-12 тисяч. Тому зразу краще переплатити, чим потім переплачувати в 2-3 рази. Але кінцеве рішення завжди залежить від вас. Раніше говорили про навісне обладнання, саме активне навісне обладнання, та говорили про вал, а забули його поміряти. Дивіться, в нас вал йде під шпонку. Та давайте його розміри подивимось.
Розмір 17,4. Це рахується, що в нас іде вал на 18 мм, тобто розмір його 18, немає такого 17,4. Тому 18 вал, любе активне навісне обладнання під 18 вал на любій водянці. Тобто восьмерка, десятка, дванашка, абсолютно однакові будуть вали. Хотів іще заміряти ширину культивації фрез. Ось прямо по захисту всьому міряємо. Можемо відняти сантиметр. Десь 13,5, хай ще сантиметр віднімемо, тобто метр і 12 сантиметрів. А це вже дійсно багато. Також заміряємо по вал з ножами, заміряємо глибину культивації. Глибина культивації до 20 сантиметрів. Тобто також в залежності, як ви хочете культивувати, тобто ви можете це завжди відрегулювати ось таким роликом. Просто відкручуйте, скільки вам потрібно, і можете культивувати. Такий захист є, щоб вирівнювати землю. Все добре. Товщину ножа заміряли завжди про повітряні мотоблоки, тобто про такі, в них ідуть де-то стандартні, це 5,5 мм. Давайте заміряємо на водяному ножі, водяному мотоблоці. Також у нас іде 5,5 мм. Дивіться, коли ще працювали, у нас дуже земля летіла на ноги, можете переглянути, багато землі, все налипло. Але все ж таки за таким результатом це не сама велика проблема. Мотоблок ще працює громко, тому вже на ваше усмотрення, на ваше рішення ви вже обирайте самі, чи ви хочете працювати в наушниках, чи ні, але я вас просто попереджаю. Но мотоблок дійсно дуже гарно виконує своє діло. Якщо вам цікаво, як такий мотоблок покаже себе з навісним обладнанням, то пишіть в коментарі, ми обов'язково про це вам знімемо. Дякую всім за увагу, гарного дня, ставте лайки, пишіть коментарі, до нової зустрічі.